Добрий день, любі друзі, гості та підписники канала Мій Доктор, Мій Лікар. В цьому відео я розкажу вам про кісту Бейкера. Кіста Бейкера або поплітеальна кіста – це доброякісне утворення позаду коліна у вигляду мішечка, заповненої рідиною. Проявляється такими симптомами, як біль, набряк та обмеження рухів у колінному суглобі. Кіста Бейкера – це не самостійне захворювання. Вони виникають як наслідок основного захворювання колінного суглобу, такі як деформуючий остеоартроз, артрити, наприклад, ревматоїдний артрит, або внаслідок травми, наприклад, розрив меніску. Кіста утворюється внаслідок збільшення сумки між литковим та напівперетинчатим м'язом позаду коліна. Симптоми кісти Бейкера. Біль у задній частині коліна, ригідність або обмеження рухів, тобто неможливість повноцінного згинання та розгинання колінного суглобу, набряк або випинання у задній частині коліна, особливо коли нога випрямлена. Прояви кісти погіршуються після тривалого стояння або після фізичного навантаження. Кісти Бейкера не завжди турбують людину. Більшість із них маленького розміру, помічаються випадково та є безболісними. А біль, набряк та обмеження функцій суглобу пов'язані з основним захворюванням, таким як деформуючий артроз, запальні артрити, наприклад, як ревматоїдний артрит, або пов'язані з травмою суглобу. Одним із ускладнень є псевдотромбофлебіт. Псевдотромбофлебіт супроводжується болем у литковому м'язі, набряком, почервонінням нижньої кінцівки та стопи, який виникає внаслідок збільшення кісти, розриву її та здавленням прилеглих структур. Внаслідок розриву кісти можуть виникати екхімози, або, простими словами, синці, які розповсюджуються від підколінної ямки до щиколотки по задній поверхні литки. Так як в підколінній ямці проходить судинно-нервовий пучок, то збільшена кіста може передавлювати нерви. В разі чого виникає слабкість у стопі, людина не може згинати або розгинати стопу. В окремих випадках стопа може повністю повиснути, але це трапляється у людей, схильних до цього. Наприклад, хворих на цукровий діабет, або зловживаючих алкоголем, або при авітамінозах. Зазвичай фізичного огляду достатньо. При звичайному огляді пальпації, згинання або розгинання кісту дуже добре видно. У випадках, коли кіста розривається або є дисекція кісти, або є неможливість встановити вірний діагноз, на допомогу приходять інструментальні методи дослідження, такі як ультразвукове дослідження та рентген у першу чергу, Та Ем Ер Те. Ем Ер Те коліна виконується у випадках, коли розглядається хірургічне лікування з метою усунення структурних пошкоджень коліна, або коли діагноз залишається невизначеним після проведеного У З Д. Лікування. Воно полягає в лікуванні основного захворювання – артриту, ревматоїдного артриту, розриву меніска, що викликає підвищене утворення синовіальної рідини та збільшення кісти. Артроцентез коліна – видалення надлишкової рідини із суглоба за допомогою голки та введення внутрішньосуглобово глюкокортикостероїдів, наприклад, триамцинолон сорок, бетаметазон. Використовуються також звичайні нестероїдні протизапальні препарати, такі як ібупрофен, напроксен, диклофенак та інші. Треба розуміти, що біль, набряк, обмеження функцій у колінному суглобі – це добре. Наш організм дає нам знак, що нам треба лягти, не рухатися, обмежити пересування, за необхідності випити протизапальні препарати. Це нам необхідно, щоб не допустити прогресування захворювання. Випадково виявлені безсимптомні поплітеальні кісти не потребують лікування, так само, як і кісти, які виявлені у дітей. Хірургічне лікування зазвичай призначається тоді, коли консервативні методи лікування не дали результатів і коли спостерігаються значні функціональні порушення, тобто коли зберігаються значний біль та обмеження рухів в колінному суглобі. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал та задавайте питання, які вас цікавлять, в коментарях під цим відео або на сайті мой док точка ком.